Усім привіт! Буду зараз розбирати дозиметр. Ось такий китайський XR1, BR9 Pro. Так далі. 4 гвинтики відкрутив, ці два під кришкою батарейного відсіку, і от що всередині у нас. Скляний лічильник Гейгера Мюллера. Я вдаряю по платі, дивіться, наскільки вони погані, крихкі. От я вдаряю, вже труситься, метал цокається об скло. Знаєте, де це цокається? Це анод всередині, він не припаяний і не зафіксований, він в повітрі висить і дрібіжить, б'ється об ту, вон всередині тонесенька ось там скляна трубочка. От, і в нього вставлений анод, і він там бовтається, там великі зазори, коли ось так от вдаряю, чуємо цокання. Це анод вдаряється об ту тоненьку трубку. Зверху ще товста трубка зі скла запаяна. По краям ось тут припаяні припоєм, тут не хитається. Так. Лічильник 2023 року. Ось такий. От мікроконтролер, який помножувач, сководна частина. Тут не запаяли. Якусь мікросхему передумали. Ну так, всім пока. Хто боїться ударів, бачите, я легесенько доторкаюсь пальцем і вже цокаю анод металевий об скло всередині. Навіть зовні тут гумою все обклеїти не допоможе, все одно струситься анод, трісне саме ті по краям скельця, які тримають анод всередині. Тільки ідіот міг розробити таку конструкцію. І все, всім до нових зустрічей.